Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину АЛЛО. Це SSD-накопичувач фірми Dato, модель DP700 Pro. Це модель на 256 ГБ, NVMe стандарт PCI 3.0 X4. Він має швидкості читання до 3,3 тисяч МБ на секунду та запису 3,1 тисячі МБ на секунду. Поставляється він ось у такому напівкартонному, напівпластиковому кейсах. Він має 5 років гарантії, тому обов'язково купуйте офіційний. Тут є повне його маркування. Давайте зараз його відкриємо. Як ви бачите, це форм-фактор 2280. Погано, що вони роблять такі кейси, які потрібно руйнувати, щоб дістати сам накопичувач. Тут є ось така наліпка. Жодну наліпку знімати не можна, інакше ви втратите гарантію. Тому обов'язково залишайте наліпку і цю, і цю. І зараз ви побачите швидкості цього накопичувача та зрозумієте, на що він здатен у підключенні PCI 3 X4. Та зрозумієте, чи він вам підходить. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.